Доброго дня вам, дорогі мої друзі і шановні гості каналу Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Це вже в мене друга інкубація у цьому році. Перша інкубація відбувалася за досить таки несприятливих умов, і я її називаю інкубація-експеримент. Оце якраз перший мій інкубатор. Яйця сюди я заклала у кінці лютого. Ось. І я називаю оцю інкубацію експериментальною. Минулі роки я проводила інкубацію яєць в цьому інкубаторі, він у мене вже три роки. І були різні моменти, різні нюанси. От, але я старалася весь час закладати яйця в більш теплу пору року, і яйця зібрані були в теплу пору року за теплої погоди. Дуже багато в мене було в коментарях запитань саме про зимові інкубації. Ви знаєте, це мене також зацікавило. І пробувала цього року я закласти яйця в холодну погоду. Є в мене кілька попередніх відео саме про цю експериментальну інкубацію. Дуже пішли багато в мене запитань, пішло багато коментарів під моїми відео. Почала я шукати інформацію, придбала собі овоскоп. І як придбала овоскоп, дорогі мої друзі, з'явилося дуже-дуже-дуже багато питань, дуже багато різних нюансів. Почала переглядати яйця і знайшла дуже багато корисної інформації. От, я про нього багато розповідала. Якщо вам дійсно цікава інкубація і умови збирання, зберігання яєць, закладки яєць, передивіться моє попереднє відео. Мені вдалося знайти дуже багато цікавої інформації. От, обидва мої інкубатори стоять при температурі тридцять сім і вісім градусів. Це найоптимальніша температура для того, щоб інкубувалося яйце. Також з другого дня інкубації я відкрила одну заглушку в обидвох інкубаторах. Минулі роки я такого не робила. Я відкривала заглушки лише тоді, коли в мене запотівали віконечка на третину, ну, або навіть і на більше. Ну, на більше вони запотівають тільки в цьому разі, коли вже йде вилуплення курчат. Цей рік я пробую зразу відкривати віконечка, тому що почитала багато інформації корисної про те, що дуже важливий повітряний обмін всередині інкубатора, провітрювання. Те, що ми відкриваємо інкубатор час від часу, кожного дня, коли доливаємо воду, це одне. А саме доступ свіжого повітря відіграє дуже важливу роль. Тому зразу після початку, вірніше, на другий день інкубації, як тільки проходить два дні, я зразу забрала одну заглушку звідси. От.
Звідси я вже деяку частину яєць відклала. Передивилася їх на овоскопі, передивлялася яйця перед тим, як закладати сюди. Були в мене яйця е, такі, що не було чітко видно повітряної камери. Я їх поставила на них умовні позначки, заклала сюди. Було кілька яєць, зібраних в день інкубації, коли тільки-тільки з гнізда принесла, також заклала, також вони в мене окремо позначені. І, як то кажуть, всі оці яйця в мене йдуть з окремими позначками. Це в мене йде інкубація експеримент. Дуже тут багато вже всяких питань. Ну, але то таке, хто не вчиться, не пробує, той і досвіду не буде мати. Ну, побачимо, який буде результат. І всі оці нюанси, звичайно ж, врахуємо при слідуючих інкубаціях. Оцей інкубатор другий я заклала ем, з терміном десять днів пізніше від попереднього. І все одно ж таки ще досить таки холодна погода. У мене тут, бачите, і розсада от на підвіконні стоїть. Нема такого тепла, нема, щоб десь трошечки, як то кажуть, і яйця інакше зібрати в більш теплу погоду. Ну, побачимо, який буде тут результат. Також цей інкубатор стоїть з температурою тридцять вісім і сім. Якщо в попередньому інкубаторі я виставляла перші два дні тридцять вісім і два, зараз поверну його, тридцять вісім і два для того, щоб краще прогріти інкубаційне яйце, то тут в мене зразу від першого дня інкубації стоїть температура тридцять вісім і сім. Також зразу забрала після двох днів інкубації одну заглушку. Водичку в обидва інкубатори стараюся наливати в один і той самий час. Ну, щоб не забути, стараюся постійно собі ставити будильник. У мене будильник стоїть на кожного дня на один і той самий час. От. Оцей інкубатор я вже доливаю воду трошечки більше. Тут йде приблизно норма тридцять-сорок міліграм в кожну серветку, так як радить інструкція до цього інкубатора. То в попередній інкубатор, там де йде експериментальна інкубація, я вже доливаю набагато менше водички. Там вже йде треть, там йде сімнадцятий, шістнадцятий день інкубації в попередньому інкубаторі, в першому, шістнадцятий день, і вже в мене йде такий період, що я води додаю там набагато менше. Там вже чітко видно по віконечках, що вони краще запотівають, і чітко видно по тому, що серветки вже просто не втягують водичку. Тут в мене ще серветочки гарно беруть воду, тому я доливаю стільки, скільки їй радить інструкція, і в кожну серветку стараюся дати тридцять п'ять-сорок грам води. От, сорок міліграм води. Видно гарно по віконечках, що тут приблизно зараз вологість п'ятдесят-п'ятдесят п'ять процентів. От. Яйця тут я ще не передивлялася, ще чекаю кілька днів, день-два, ну і тоді вже також передивлюся яйця на овоскопі у цьому інкубаторі.
Ну, це от знов перший інкубатор. Часто в мене зустрічалися запитання під моїми відео в коментарях, як визначати вологість всередині інкубатора. Звертаю увагу на віконечка, наскільки вони запотівають. Якщо віконечка лише в кінчиках запотіли, вологість п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків всередині. Якщо запотівають третину або навіть чуть-чуть більше, це вже шістдесят п'ять приблизно відсотків. Як регулювати вологість? Дивлюся по цих самих віконечках. Дивіться, якщо за нормою в інкубатор кожен день треба наливати приблизно дев'яносто-сто двадцять міліграм води і розподіляти їх в оці чотири серветки, які тут є, я доливаю водичку шприцом акуратно, один той самий день, і слідкую за тим, як серветки втягують оцю водичку. Якщо, наприклад, отут вже пройшло два тижні інкубації, потрібно вологість зменшувати, я доливаю акуратно шприцом воду, а серветки її не втягують, водичка скапує на дно інкубатора, а це, до речі, дуже добре чути, коли водички забагато, вона починає капати, я тоді воду більше не доливаю, незважаючи навіть на те, що вона в мене ще лишається, ніби всю норму води я не дала. Тобто слідкую і за серветками, в якому вони стані, як вони втягують вологість, і за оцими віконечками. Якщо попередні роки я не відкривала оцих заглушок, то тепер я це роблю постійно. Треба звертати увагу на повітряний обмін всередині інкубатора. Десь приблизно з другого тижня інкубації я вже відкриваю інкубатор два рази в день. Зранку я стараюся його відкрити на п'ятнадцять-двадцять хвилин, залишити відкритими, щоб яйця трошечки краще провітрювалися. І, ну, це залежить, на який час залишати, залежить від того, яка температура в приміщенні. Взагалі на, на кришці інкубатора чітко написано, що температура приміщення, де стоїть інкубатор, не має бути нижче п'ятнадцяти градусів. Це дуже важливо, щоб не був сильний перепад температури між кімнатою, де стоїть інкубатор, і, самі, і температурою всередині інкубатора. Коли знімаю кришку, за цей час, ну, через три-чотири дні, через два дні деколи, я стараюся сполоснути серветки. Пройшов другий тиждень інкубації, всередині вже починає накопичуватися волога. І буває таке, що серветки можуть просто так чуть-чуть прицвісти. От щоб не з'явилася ніяка пліснява, не цвиль не завелася. Я тоді, поки відкритий інкубатор, ставлю збоку собі посудинку з водою тепленькою, мильним, мильним розчином споліскую серветки. Господарське мило використовую, звичайне. Серветочки сполоснула, гарно віджала, склала і поставила назад їх в інкубатор. Ну, а за цей час зразу яйця гарно провітрилися, охолодилися. п'ятнадцять-двадцять хвилин зранку і вже тоді звичне охолодження вечір, коли доливаю сюди водичку.
Я сьогодні проводжу перший перегляд оцих яєць. Так. О! О, тут, здається, кров'яне кільце є. Так, забираємо. Дорогі мої друзі, звільнився у мене перший інкубатор мій від е, експериментальної інкубації, яка була в цьому році у мене. Я його помила гарно, продезінфікувала. І зараз з цього інкубатора, з другого перекладу яйця в перший. Просто цей дуже новенький, гарний, акуратний. А як курчатка лупляться, потім вже інкубатор і забруднюється. Я так вирішила, що оцей в мене буде вивідний інкубатор. Саме для того, щоб курчатка вилуплялися, я їх і сюди переселю. Ну, поки вони ще в яйцях, поки ще вони, поки ще кілька днів, ще кілька днів їм треба вигріватися. От. Перенесла сюди, другий інкубатор, зараз буду перекладати. Повної закладки я другий раз інкубатор не робила. Зібрала яйця рівно тиждень зі свого курника від наших курочок. І в мене вийшло так, що не був весь інкубатор закладений. І от знову трошечки звільнилося місце, тому що тільки що передивилася кілька, не кілька, вірніше всі яйця передивилась на овоскоп, і кілька яєць тільки що відбракувала. Все, тепер можна включати інкубатор і хай гріє їх. Їм ще, їм ще тиждень грітися. Так, підставимо температуру. Ось так. У мене було тридцять сім і п'ять, при якій вилуплялися курчата в цьому інкубаторі. От, бачите, я тепер відрегулювала на тридцять сім і вісім. Ось, видно. Так, все, інкубатор гріє. Ну, якраз з такого часу, коли вже два тижні яйця полежали в інкубаторі, я охолодження проводжу два рази на день. Ну, якраз в мене зараз і відбулося перше охолодження сьогоднішнє, коли я переклала яйця з одного інкубатора в інший, якраз і пройшло їхнє охолодження. Друге охолодження буде ввечері, коли я буду додавати воду. От пищать мої курчата, ті, що звідси вийшли тільки що. Ну, не тільки що, а день тому. А як пищать. Так, тут все добре. Тут гріємося. Дорогі мої друзі, хочу вам зразу показати, оце вже я відклала точно яйця, які тільки що передивилася і вже на вилуплення їх не ставлю. Дивіться, я хочу вам зараз показати кожне яйце окремо. Гляньте. Отут, бачите, чітко видно, яйце світле, просвічується зі всіх сторін, тобто яйце не запліднене. Ось так. Забираю його точно. Так. Таке саме, бачите, пусте яйце.
І слідуюче. От, а тут, гляньте, тут не пусте яйце, а тут, бачите, щось всередині є обірване, рухомий. Чи це може бути жовток рухомий? Ну, якісь частинки є рухомі, бачите? Також таке яйце я відбракувала. Ну, ясно, що з нього толку не буде ніякого, бачите? От, що робиться всередині. Так, слідуюча причина. О, це отак виглядає кров'яне кільце. Бачите? Ось подивіться. Забираємо. І ще одне яйце. От, це, а це може бути таке, що зародок завмер на перших днях інкубації. Бачите? Подивіться, ось так він буде виглядати. Ось так. Ну. Так, ці забираємо. Ну, а ті гріються. Так, дорогі мої друзі, друга інкубація, вісімнадцятий день. Відключаємо інкубатор і будемо перекладати яйця. Будемо перекладати яйця вже на решіточку. Буду забирати зараз полички. Все в нас по графіку, по сценарію, скажімо так. Ось. Як мені добре, що я маю два інкубатори, бачите? Цей вже таки трошечки, ну, так скажемо, не, не, не першої свіжості, він вже дуже багато раз е, працював, і курчата в ньому вилуплялися. От. А зараз мені добре, тому що я в нього перекладаю яйця на останні дні інкубації. От. Так, зараз водичка. Водичка. Все, все, як то кажуть, все робимо по сценарію. Все по сценарію. Водичка пішла сюди на дно. Маю чистеньку решітку на дно. От. Яйця зараз ще останній раз на овоскопі. Три сумнівних в мене зразу збоку. Зараз також я їх перегляну. І будемо закладати яйця на, на останні дні прогрівання. І будемо чекати курчат. Ну, оце те, що я казала, що я сумніваюся. Так, якщо сумніваюся, значить ставлю позначку і таки закладаю в інкубатор. Ось так.
Так, тут в мене також був сумнів. Ну, але яйце темне, яйце не просвічується. Трошечки, трошечки кажу, нічого, сумнів є. Я вже, мене перша інкубація експериментальна цього року дуже багато чого навчила. Сумніватися, значить, не, не означає викинути. А таки перевіримо. Переміри, перевіримо, що з ними так. Так, нічого я не викидаю. Оцих три, що в мене були під питанням, вони йдуть в інкубатор. Знаєте, яке мене яйце вже точно не викликає сумніву? Ось це, подивіться, ось. От. Тут же ясно, що тут, якщо лишається мені три-чотири дня до вилуплення, це вже точно ж тут ніхто не встигне вилупитися і сформуватися. Тут ясно, що тут, що це яйце вже треба відбраковувати. От, бачите, це яйце я забираю. От якщо в мене оці три були, що я їх тільки що поклала під питанням, позначила такими великими крапками, хай собі там будуть. Я таки потім виясню, що з ними не так. Розіб'ю і подивлюся вже в самому-в самому кінці, після того, як завершиться інкубація. То оце яйце я забираю точно. Тут, тут дуже явно видно, що тут вже все. Бачите? Так, слідуючи дивимося. І от я вам хочу що показати. Гляньте. Дивіться, бачите? Повітряна камера просвічується. Бачите, її видно. Але коли ми повертаємо в інший бік, гляньте, що робиться. Бачите, все плаває всередині. Тобто зародок заумер десь посередині свого розвитку. От. Ну, якщо лишається три-чотири дня до вилуплення, ясно, що тут нічого вже не буде. Відбраковуємо. Так, тепер гляньте, така сама. Бачите, тут чітко видно повітряну камеру, але якщо повернути іншим боком, подивіться, зародок так само заумер посередині розвитку. Таким чином я ще сьогодні відбракувала кілька яєць. От, гляньте, що робиться, бачите? Ну тут ясно, що тут ж не живий вже зародок. Хоча повітряна камера, вона, вона є, але бачите, як просвічується повністю все всерединці. От. Ну, все завмерло тут. А причин може бути багато. Причин може бути багато. Навіть те саме переохолодження при збору яєць. От, таке саме. Бачите, відклала сьогодні ще чотири. Ще чотири, п'ять, п'ять яєць я ще відклала при цьому останньому перегляді. Е, все-таки оці яйця я закладала на тиждень пізніше від своєї першої експериментальної інкубації. Це ще також було досить таки холодно. От. Так що може бути основною причиною і те, що просто були переохолоджені яйця. І це вплинуло на їхній розвиток.
Так, добре, овоскоп. Овоскоп, я вам скажу, це добра штука. Я не пожаліла, що я його купила. Як я колись сказала, не мала овоскопа, не боліла мене голова, ну то, знаєте, краще тепер передивлятися і, і наперед бачити, що де, там, де недобре, забирати. Так, інкубатор я включаю. Е, температуру ставимо тридцять сім і вісім. У мене стояла, зараз буду її тримати до тридцять сім і п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо кнопку. Все. Бачите? Зараз буде інкубатор нагріватися до температури тридцять сім і п'ять. Все. Дорогі мої друзі, от така наша робота, такий наш режим. Режим життєвий. Дивіться, до одних глянула, в літній кухні стоять, верніше в клітці сидять, все добре, а тут хтось пікає. А цих залишили від четвертої ранку, а зараз у нас, а зараз у нас вісімнадцять нуль нуль. О, і тут хтось є. Ой, гляньте, скільки їх є. Ура! <laughs> Все, забираю, забираю вас, забираю. Добре, добре, добре. От як добре. Якщо не допомагаємо, то і не заважаємо їм. І все тут добре. Все тут добре, все. Йду по коробочку, буду забирати. Дорогі мої друзі, це вже двадцять другий день сьогодні моєї другої інкубації у цьому році. Це вже друга інкубація. Е, частина курчаток в мене вже вилупилася. От цієї ночі, чую, там знову хтось народився, проклюнувся. Маю надію, що ця інкубація буде набагато успішнішою, ніж та, що була першою. Отут в мене підсихають курчатка, бачите, отут є кілька штук. О, таких красенів маленьких. Який гарний домінантик. У нас є курочки такі сіренькі домінанти. От, від одної такої курочки маємо такого красення, такого сірого. Так, оця малеча підсихає. І ще є кілька у цій коробочці. О. От. І отут є курчатки також. От. І зараз гляну, хто є в інкубаторі, хтось там, хтось там пікає в інкубаторі. Так. О. А, тут ще у нас є малеча, ще мокра. Ще малеча мокра. Так. Ось так. Добре. Залишаємо, хай сохнуть. Ще хай вони сохнуть, хай вони собі тут ще самостійно далі викльовуються, вилуплюються, тому що ми знову їдемо на роботу. Ось так. Добре.
Дорогі мої друзі, от якраз ми приїхали з роботи. І можна знову заглядати в інкубатор, що тут в мене є і хто тут в мене є. Ой, скільки в мене тут є! Гляньте, яка красота! Ой, яка красота! Гляньте, як багато! Ура, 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 ура! Зараз я вас трошечки, а можливо і не трошечки, можливо і залишу сохнути. Ой, як добре! Ви знаєте, дорогі мої друзі, я бачу, що е, отаке невтручання набагато краще, ніж оте рипання кришкою інкубатора кожних півгодини, коли ми реагуємо на кожен піск курчати. От моя була попередня інкубація, як я казала, експериментальна, я там також залишала на дванадцять, на тринадцять годин інкубатор без свого втручання, тому що ми були на роботі. Так само зараз, гляньте, ми вночі поїхали на роботу, ж тільки я приїхала. Подивіться, як добре. Подивіться, як добре. Не рипала кришку інкубатора, не відкривала. Зараз єдине заберу шкаралупки і, напевно, лишу їх тут обсихати, і хай вони тут обсихають собі. Дорогі мої друзі, оце результати двох моїх інкубацій. Тут старші, оці, що я казала, від моєї експериментальної інкубації, так збилися всі в купку. Отак, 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 зараз трошечки їх. От. Стоїть годівничка отут в них. Е, поставила їм е, чиктонік, розвела. Вони вже пропили п'ять днів, пропили антибіотик. Зараз стоїть вон водичка з чиктоніком. От. І це моя молодша група. Це оті якраз з другої інкубації. От гляньте, які красунчики тут в мене є. Подивіться, оце от курчатка від наших домінантів. Подивіться, яка красота. Така от сір, сіро-голубенька. Яка красота, бачите? Так, ось, от таке ще також є темно. Отаке темно-сіреньке є. От, от які гарненькі. Це вже наші домінанти. От, курчатка від них. От, бачите, крикуни. Також я їм поставила корм, зараз їм поставлю водичку, дам чуть-чуть чектоніку, один-два дні, і потім також буду їх пропоювати антибіотиком. Ну, ось такий результат в мене, дорогі мої друзі. Тут є тридцять п'ять курчат. Гарних, здорових, активних. тридцять п'ять здоровеньких, гарних курчаток. Підстилочку я використовую е, звичайне сіно або пере, пере, таке от перебите е, сухе листя кукурузи. Така натуральна підстилочка йде. Бачите, міняю кожного дня.
Ввечері курчаток переселяю в банановий ящик, все витрясаю звідси, вичищаю, ставлю годівнички повні знову, поїлочку з водою і знову насипаю свіжу підстилочку. Ось вони там поховалися, всі гріються. От. Ну, а це, а ця малеча, а ця малеча тільки-тільки починає шукати е, годівничку, тільки починає шукати. Ось так, зараз візьму трошечки, о, щоб їх освітити краще. От, бачите, вже вони, вже вони, вірніше, знайшли годівничку, знайшли вже поїлочку собі. Також отут гріються гарно, притулилися до, е, до тої стінки, яка стоїть ближче до конвектора. Ну, тут тепленько. Це у нас літня кухня. Ми включили конвектори, то дуже-дуже тепло. Їм тут комфортно. Але бачу, що треба буде шукати ще один ящик і переселяти їх на більшу територію. Отакі справи, дорогі мої друзі, у мене на моєму подвір'ї, на моїй господарці з інкубаціями. Ви знаєте, як я вже казала, дуже багато залежить від того, в яку пору року закладати яйця на інкубацію. От, наприклад, друга інкубація мене порадувала. Тут все добре. Дорогі мої друзі, я вдячна вам, що ви були зі мною на моєму подвір'ї, на каналі Моє Подвір'я. Вам гарних планів весняних, гарних результатів кожної вашої праці. Хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення. Я знову чекаю вас до себе в гості. Хай вам все вдається і хай гарно ведеться ваша господарка.